Доброго дня, шановні білоцерківці, доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні присутні. Я хотів би розпочати сьогодні свою прес-конференцію з тих погодних умов, які склалися на Західній Україні, в Центральній Україні. Ви всі слідкуєте за новинами. На жаль, стихія не оминула наше місто. За даними наших синоптиків, випало до п'ятнадцяти сантиметрів снігу за минулу добу. Ми готувались до цих подій. Проведена була неодноразова нарада. От, були зосереджені і, скажімо, отримали вказівки всі відповідальні особи. Техніка була підготовлена. От, тому, на мою думку, от, але, звичайно, оцінювати в першу чергу мешканцям Білої Церкви, ми справились з поставленою задачею. До шостої ранку були почищені всі основні дороги. Ще з вечора почалась розчистка прибудинкових територій. От, посипали піщано-сольовою сумішю, потім прибирали сніг. Було би краще, якби друга хвиля снігопаду, в три години ночі почалась друга хвиля снігопаду і було прийнято нам рішення знову в екстреному порядку, так само. І в третій годині ночі ми почали як повторне посипання, розчищення і повторне посипання. От, тому що такі дві, дві хвилі якби було. От, але в переважній більшості е, справились, особливо, е, скажімо, я виношу подяку, е, це підприємство Б Ц ШЕО, також підприємство К Т П десять двадцять вісім, спецкомбінат, наше комунальне підприємство, також підприємство БВАК, Білоцерківський авіаремонтний завод, які теж долучились до технікою свою до прибирання міста від снігу. Ну і також нашим трьом ЖЕКам, працівникам, от, щоб ви розуміли, було задіяно приблизно до тридцяти одиниць техніки. Було повалено тридцять два дерева, які теж також підприємство «Білоцерківсвітло» долучилось саме до прибирання цих дерев. От, і Скажімо, таким чином ми справилися. Особлива подяка нашим енергетикам, тому що, на відміну від того, що відбулося в Київській області і скільки було знеструмлено населених пунктах, в Білій Церкві ми пройшли достатньо спокійно, практично ніяких серйозних таких аварій і тривалого відключення по місту не було. Тому ще раз дякую. Це виняток, тому що практично в кожному місті, в кожному районі було знеструмлено не по одному, а навіть по декілька населених пунктів. От. Нас, слава Богу, от, ми пройшли, тому ще раз велика подяка нашим енергетикам. Звичайно, зараз ще роботи по розчищенню тривають. От, ну, в першу чергу це важливі перехрестя. От, а також вже пішли на там, прибудинкові території, другорядні дороги, третьорядні дороги. От, тому і хотів би звернутися до мешканців, будь ласка, телефон У Ж К Х п'ять десять сорок сім. Ще раз повторю, п'ять десять сорок сім. Будь ласка, звертайтесь, можливо, десь є якісь проблеми, тому от, ми будемо відправляти туди техніку і усувати всі ці речі. Але загалом з такими опадами от, ми справились от, до, до, досить непогано, на відміну від, е, ну, якщо дивитись в масштабах області. От. Тепер до більш приємної е, новини. От. Ну, вже вона була розрекламована, але я хотів би ще показати мешканцям Білої Церкви. Значить, Біла Церква отримала нагороду «Сім чудес України». Так, наше місто отримало таку нагороду. Ми перемогли в номінації «Історичні міста і містечка України». І це дуже приємно. І також, що Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви розробила програму розвитку туризму в Білій Церкві, і буквально напередодні Білоцерківська міська рада, всі депутати практично одностайно її затвердили. От така гарна новина. Навесні має зніматись фільм саме про Білу Церкву, про її історію. Ну, я ставлю, програма, звичайно, є затверджена, але в першу чергу я ставлю перед собою задачу, що ми маємо, і вже ескізні проекти робляться, це на відним, на відновлення наших саме е, пам'яток архітектури. От, зараз наші архітектори вже є, маємо ескізний проект, наприклад, на відновлення е, торгівельної площі. От, так що Ну, мусимо, як то кажеться, якщо ми будемо вже запрошувати до себе гостей, то мусимо не підвести і мусимо їй показати Білу Церкву, от, у всій красі. От. Я переконаний, що Біла Церква має дуже гарні е, такі туристично привабливі об'єкти. Нам їх треба, звичайно, показати, розказати і, е, скажімо, зробити так, щоб до нас е, їхали люди. От, звичайно, це додаткові робочі місця для наших мешканців. Ну, зробимо так, щоб ми пишались ще більше нашим містом. От. Так що це з приємних новин. Також дев'ятнадцятого листопада об одинадцятій годині в торгово-промисловій палаті відбудеться круглий стіл по проговоренню проекту статуту територіальної громади міста Біла Церква. Це вже не перше обговорення, от, але е, документ дуже серйозний. Це, можна сказати, Конституція міста Біла Церква. От, тому е, такі тривалі обговорення. Але е, я переконаний в тому, що коли ми приймемо цей статут, місто отримує надважливий документ для свого розвитку. Це дуже важливо для нашого міста. Тому запрошуємо всім, де всіх небайдужих, бажаючих, особливо активістів, ті, хто хочуть себе реалізувати, тим, кому не байдужа доля Білої Церкви. Тому дев'ятнадцятого листопада об одинадцятій годині торгово-промислова палата, от, велика зала, будь ласка, от. Прошу мешканців долучатись до обговорення. І наостанок я хотів би трошки заспокоїти мешканців Білої Церкви щодо транспортної реформи і е, все те, що буде відбуватись з транспортом в нашому місті. Так, дійсно, е, Харківський національний університет розробив транспортну мережу для нашого міста. Вони розробили це науковий підхід. Саме вони займались практично шість місяців цією роботою, вивчали пасажиропотоки, вивчали рух, от, вивчали мережу міста і так далі. Але це абсолютно не означає, що ми на сто відсотків маємо притриматись тих, скажімо, порад, тих, тих висновків, які вони нам надали. От. Це е, шлях, куди ми маємо йти і до чого. Але, звичайно, ми обов'язково маємо враховувати позицію і побажання мешканців міста. І от такі пропозиції, побажання, вони вже надходять, вони вже є, зібрано багато підписів і так далі. Тому я хотів би запевнити, що жоден маршрут, особливо ті, які виникають дуже багато, скажімо, ну, підписів якихось і, скажімо, мешканців, обурення і так далі, він змінений поки що не буде.
Зараз пройдуть, будуть відбуватись конкурси на ті маршрути, які, в принципі, на сьогоднішній день не викликають ні в кого жодних сумнівів, що ці маршрути мають бути. Але е, головна наша задача – це зробити так, щоб транспорт був, а, доступний, зручний для перевезення наших громадян. Тому щодо умов конкурсу, які ми виписали, так, ми виписали, там мають бути автобуси Євро п'ять, мають бути автобуси не для міжміських перевезень, а саме автобуси для міста, двохдверні, з широкими проходами, з високими стелями. І для того, щоб була зручна висадка і посадка, для того, щоб люди з обмеженими можливостями, а там також молоді мами з колясками, могли в ці автобуси або тролейбуси зайти, вийти і користуватись цим транспортом. Тому е, я в тому переконаний. Дивлячись на інші міста, найближче – Житомир, Кременчук, е, Вінниця. Е, тобто автобусів, які на сьогоднішній день їздять по місту, вони не то що для міжміських перевезень, це вантажні автобуси, перероблені під пасажирські. І автобуси, які вони для, в принципі, використовуються, вони зручні, швидкісні, але це для міжміських перевезень, от, а не для міських перевезень. Тому в мене зразу виникає питання, чим мешканці Білої Церкви гірші за мешканців Житомира, Кременчуга, Києва. От, подивіться, будь ласка, я, як кажеться, от, я теж мрію і хочу, щоб мешканці, і я переконаний в тому, що мешканці Білої Церкви теж хочуть мати зручний і доступний транспорт. От. І ще дуже, що дуже важливо, екологічний, тому що екологія на сьогоднішній день, міста вже всі зрозуміли причини і виходить на перший рівень. Тому що кількість аптек, така яка сьогодні, це наслідки нашої екології. Це в першу чергу повітря і багато інших факторів, чим, що ми п'ємо, чим ми харчуємося і так далі. Тобто це дуже багато факторів. Тому здоров'я мешканців – це в першу чергу. Тому і пріоритети, звичайно, електротранспорт, екологічний транспорт. От, і е, якомога менше транспорту приватного в містах. Це розвиток пішохідних зон, розвиток велодоріжок і розвиток громадського транспорту. От таким шляхом ідуть європейські міста для того, щоб зменшити забрудненість і викиди в місті. От. Тому е, я, звичайно, розумію, що багато перевізників е, не хочуть щось міняти. І, і в них виникає певне обурення. От. Але я маю в першу чергу дослухатись так до перевізників, але виконувати побажання громади.
От. І я ще раз кажу, я переконаний в тому, що громадяни Білої Церкви, ми провели опитування і, в принципі, ситуацію вивчили. Люди, так, вони хочуть, щоб їздити в нормальному транспорті, там, де достатня кількість посадкових місць, от, але якщо їх не вистачає, то щоб хоч стояти в цьому транспорті можна було от, нормально. Але наша задача забезпечити в першу чергу, щоб цей транспорт був і зручний.